Всім привіт! Сьогодні я радий презентувати вам новий шедевр від виробничої компанії «Вогонь» – вугільний гриль «Дракар». Міцний, вагою понад 50 кг. Цей гриль створений, щоб служити довгі роки. Його дизайн влучно поєднує сучасні форми з декоративними елементами, які переносять нас у світ скандинавської міфології. Під кришкою, на якій зображений справжній вітрильний корабель «Дракар», розташовується решітка з нержавіючої харчової сталі. Корпус виготовлено зі сталі з товщиною 4 мм. І це є гарантією теплової стабільності. Метал накопичує тепло і рівномірно розподіляє його. Ідеально для приготовлення навіть в холодну пору року. На кришці встановлено термометр, поділений на зони для копчення і прямого жару. Бокові регульовані отвори дозволяють легко контролювати температуру і напрямок диму. Гриль оснащений зручними полицями для приладдя, місцем для вугілля та аксесуарів. Полиці бувають двох видів – з металу або дерев'яні. Попри вагу, гриль доволі мобільний, адже усі колеса з гумовим ходом.
Для вашої зручності вже в базову комплектацію ми вирішили додати необхідні аксесуари, з якими готувати простіше, а страви виходитимуть смачнішими. Це лотки для розділення жару, для того, щоб ви без зайвих зусиль могли сформувати зону прямого та непрямого жару. Це ємність для води, яка згодиться для приготування тривалих рецептів. Далі решітка для вугілля, а під решіткою лоток для золи. І на дні нашого гриля отвори для контролю подачі повітря, відповідно і регулювання жару.
Це не просто гриль, це справжня окраса простору, яка привертає погляди ваших гостей чи сусідів.
Не надо. Да.
Підтримання жару, аромат диму та повільне томління страв. Це не просто кулінарія, це ритуал, який приносить справжнє задоволення. Все для того, щоб процес приготування був максимально зручним та контрольованим.